Так, прийшла посилка невеличка. Розпакую, покажу вам, що мені прийшло, що придбав. Зараз гляну. Так. Це в нас футболка. Я думаю, видно. Від кого? Кепка. Та ти що? Бомба. Це у нас форсунки від EcoJet. Це просто помацати, попробувати. Подивимося. Зблизька помацаємо, попробуємо, що тут. Ну і саме головне, що ж може бути, як ви вгадаєте. А це у нас така бомба. Ото то вже буде діло. Оце то вже буде діло. Гарантійний талон. Сервіс просто зашкалює. Так, кабель до прикурювателя. І саме головніше. Ось. Ось що у нас. Та ти що. Ото то вже будемо в міліметрах все робити. В міліметрах, сантиметрах. Так. О, ще й можна на Новий рік поставити, щоб в кімнаті блимало. Та ти що. Я ще її не випробовував, не тестував, а я вже кайфую від неї. Клас. Все, вставляється тут в прикурюватель. Чітко. Ну що, будемо тестувати десь у ближньому часі, так як вже кропіння ніякого нема. Будемо тестувати її на точність на оранці, забивати загінки. Собі є широкі площі. І будемо забивати загінки, щоб вони були без клинів, як сказати. Будемо на цьому тестувати і пробувати, яка її точність, похибка і так далі. Так що чітко. Це тема. Так що, ми виїжджаємо пробувати в посівну. Зараз будемо пробувати виїжджати, чи воно щось вийде, чи не буде сильно сира земля. Бо, як ви бачите, тут опадомір нормальний, ляло дощу немало.
То зараз їдемо, чепимо дядь Льонькові сцепку і будемо пробувати, чи воно щось вийде. Якщо не вийде, то будемо без сцепки йти у перший слід по сої дискувати. А так як одна є хто за мною дивиться, є одна площа, яку я зробив, перший слід, то будемо в другий слід робити і виїжджати сіяти, якщо піде воно все. Так що прем. Да-да. Трохи. А? Трохи мокрувато. Може, підсохне лучше, певно, з горбочка, тут трохи. Да, поїдете з горбка лучше. Мокро. А на післязавтра стоїть дощ. І якщо ждати, поки воно висохне, знов дощ лийне і знов буде мокро. Фух. Вибив трохи катка, забило катка. Тут зверху, як сказати, на горбку, ми виїхали сюди на горбок. З тої сторони хай там сохне. Там долина, там до річки воно ближче, як видно. Тут трохи, ну як сказати, трохи вологе. Вологе, но не таке.
Не таке вологе, але все рівно мокре. Ось як ви бачите. Коники можна ліпити. А що робити? Як на післязавтра знов дощ, а в нас не сіяно. Треба сіяти, бо будемо так сіяти до кінця жовтня будемо сіяти. Сьогодні в нас 9 жовтня вже. Це вже пізні сроки посіву. А якщо ждати далі, то виходу ніякого не буде. Післязавтра знов ляпне дощ, буде ще мокріше. А сохнути воно далі нижчі температури, вже там похмуро передає, воно сохнути так і так не буде. То не знаю, як буде, так і буде. То підсохне. Сівалка СЗшка піде по цьому, я думаю, не думаю, а піде. І нічого не зробимо. Мусимо виходити з ситуації ось так. Так, сіємо. Коротше, купив я патрубки. Це чисто на пробу взяв. Чи будуть вони ходити, чи ні. Тут я їх поставив тільки то 6 штук. Замість ось цих, як вони будуть ходити. Виробник Італія. Думаю, може якість, то може походять. То інтересно, коротше. Так само їх поставили заради того, щоб от коли згинається, підскакує оцей сушник і оця пригає цей патрубок. Він, виходить, згинається і призупиняє пшеницю. І робить такі розриви. А ось тут воно не робить розриви, бо воно гладеньке всередині і зерно йде без ніяких питань. То чисто на пробу взяв, побачив. Так, сієм 15-ка нітромфоска і 100 кг нітромфоски і 50 кг салітри. Салітри там осталось 5 мішків. Це на цій площі. Тут 2 роки підряд була соя. Чисто посієм і теж як для приміру, площа велика, буде межа в межу і будемо порівнювати, як то чи 50 кг салітри на щось покаже. Результат побачимо. То ось так. Ну що так скажу, сіємо ми трохи у болото. Болото нормальне, коротше. Місцями, де горбочок, там на горбочку сухіше. Ось приїхали в долину.
Приїхали в долину, тут трохи болото. Але нічого не зробиш, післязавтра дощ. А в нас, можна сказати, що нічого не сіяно. Якщо ми будемо ждати погоди, сьогодні 9 жовтня, то ми будемо в кінці жовтня сіяти, якщо почнуть дощі, ми будемо ждати погоди. То нема що ждати, сіємо, як виходить. СЗшка як має бути, закриває зерно, ховає, зверху не остається, так як воно типу мокре, йде нормально, то поки сіємо. Я думаю, що за сьогодні не досіємо, а завтра ще, завтра будемо сіяти, завтра ще більше підсохне, та й буде добре. Трошки є моментами нагортає, але то нічого страшного. Ось дивіться, тут така долинка, ото є приємок такий, приємок там, і все, там так мокро, що просто капець. Болото, просто можна ліпити коники з нього, з того всього. А так, все загрібає, насіння зверху нема. Саме головне, що насіння зверху не було. А там то таке. Головне, що воно його заховає. Я думав, сошники буде крепше забивати, заліплювати, але нормально. Печуть два МТ-зона, теж під посів. Так, ми заправились. Заправились. Йду покажу вам пшеницю. Ой, вилетіло з голови, навіть забув, коли то я її сіяв. 16 вересня, чи то 20 вересня, щось похоже, коротше. Аж те ріпак, як сіяли тут, посходив, як дощ пішов. Той посходив, як хапнув вологу, а той вже зійшов маленький, як дощ пішов. Так, тут та пшениця має ось такий же стан. Ось такий вигляд, коротше. Пшениця має. Ось такий вигляд має соя.
Соя скоро буде бактерія на ній зафіксовувати. Вже два справжніх. Вже буде скоро виходити трійчасті. То ось так, ось такий вигляд має. Трошки рвані всходи, воно. Ми думали, що піде дощ. Не сильно глибоко сіяли. І виходить, трошки воно сонце почало гріти. Після того, як ми вже далі поїхали молотити. І ото бачите, недогони виходить. Маленькі, лізуть тільки. Тут. Ну, коротше, теж ждало доща, ось такі маленькі стоять. То трошки нерівномірно там зійшло, де, знаєте, де. Ну, СЗшка СЗшкою, от десь там ямка, сушник пішов нижче, кажу нижче, вище, і все. І вже вологи не стільки хапануло, і вона вже вона ось така. А та, що хапанула нормально вологи, то вже ось така, як ви бачите. Ось такий вигляд, ось такий стан. Виходить, у нас виходить, ще не на виході третій. Два. Ну, вже на виході скоро буде в третій вилазити листок. І вже буде кущення. Ну, далі там у нас теж передає. Передають вже 0 на ніч. То не знаю, не знаю. Цій пшениці вже буде нормально, а цю, що ми зараз сіємо. І ще якщо завтра будемо сіяти, і післязавтра 90% дощу передає, піде дощ, то далі потягнеться, а там не ясно, чи там далі, яка буде погода. Ну, коротше, висів ми поставили завишений, ну, бо пізній посів, трошки ґрунт сирий, воно, ну, не те пальто, як сказати, не те пальто, а так ось такий то вигляд. Це в нас тут одна ділянка, там далі так більше, то там, де я перший день молотив. Цей. Ой, господи, сою. То ось так. Дощ пішов. Дивіться. Соняшник був. Соняшник був 2 роки назад. Тут вже був попередник перед ріпаком цей пшениця. А виходить, 2 роки назад був соняшник. І дивіться, ну, яке стебло, яка маса. Ну, це на отгорі, де оралося, під ріпак оралося, виоралося. Десь глибше досталося воно, та й ось так. Ось такий вигляд. То ось так.
Щось трохи в дядь Льоньки забиває катка, певно, що трошки він ще полущить, подіскує і все, кидати його, бо виходить тут, так, пам'ять кінчилась. Тут виходить схил, ну, донизу, і там воно сиріше. Тут на горбку краще, а там сиріше. То я думаю, що дядь Льонька ще трохи подіскує і буде кидати. Бо ще завтра погоди, бо так само почне хмуріти, почне вже, ну, на вечір йти, воно ще буде більше відходити, почне зараз заліпати сівалка. Ми це проходили, ми це знаємо, виходить так. То дядь Льонька хай ще подіскує трохи і буде кидати, а ми там вже досіємо, а те, що вже останеться, то будемо сіяти завтра. Ну, ось таке, ось таке. Ось. Бачите. Ось. Тут можна коники ліпити. Ось така то от, коротше, чепуха. Ось. Ну, це долинка, там воно горбочку краще. Але, як сказати, вже як почали ж, не будемо тут аж ждати, коли висохне, там долинка цього. Там трошки веселіше. Так, вже прийшов. Зараз дядь Льонькові скажу, хай кидає та й все. Тут прийшов, бачите, прям борозна така в мене тут вийшла. І ось, бачите, що в тій борозні. Тут болото. Получається, тут вже трошки корочка є, вже просихає, більш-менш. Таке, ну, мокре, мокре воно, мокре. А тут от болото воно стоїть. І такими низинками, це тут от долинка така, а там є моменти, що ще нижче, то там ще гірше. Ну і ось так, коротше. То зараз дядь Льонька їде, хай десь очеплює сцепку і їде додому, одихає. А вже завтра вже воно більше підсохне за ніч, протрахне. І завтра десь, я думаю, з обіда, щоб воно ще більше просохло. З обіда виїдемо, щоб, як сказати, досіяти цю площу. А там вже чи дощ буде післязавтра, чи ні, підемо в перший слід. Я там вже, певно, що я піду і в перший слід без борін буду пекти, поки там не піде, як сказати, дощ. То ось так, бачите, як воно заплескало, дощі йшли, такі, що як має бути. От. Заплескане, загачене, та й так. Когось дощів нема, ждуть люди дощу і не бачать того дощу, що посіяти, а в нас виходить, що йдуть дощі, що ми нормально не можемо посіяти через цю всю мокроту, вологу. Якось воно так, такий якийсь Рік він геть, геть, геть цей нелегкий, так скажу. Там сушить, тут лє. Коли сушило і горіла в нас пшениця і соя пригорала, то дощу не було. А як тут вже можна сказати, що вже того дощу не треба, то він лє. І ось так, коротше. То ось такі пироги. Але то вже коптить. То поміняли тут топливну, коптить страшно просто. Коптить, на холостих не коптить, їде, коптить. Суне що-небудь, коптить. Просто поміняли топлівну і зразу почав диміти. А як була стояла до того топлівна, там, виходить, головка пішла далеко, то, коротше, він диму взагалі навіть під гробки не брав, не показував. З дископлугом, з боронами, взагалі. То ось так то от, коротше. Зараз кажу дядь Льоньку, і хай пече додому, та й все. Та й так. А ми вже тут досіємо до МТЗ. Ну тут є кусок поля є. То ось так то от. Так, наступний день. Ми вчора посіяли більшу половину. Тут вже, бачите, вже трошки вже краще воно робиться. Сьогодні більше вітер, крепше сонце світить. Вже й земля вона, ну як ви бачите, краще робиться і швидше вже просихає. Вже не так в сівалці нагортає, то в граблини. Ну, коротше, вже краще, ну все рівно, воно мокре. Також на горбочку лучше, то в долинку заїжджаєш. Такі, знаєте, грудки, воно, ну таке, мокре. Мокруще, коротше. Ну, але що зробиш, на завтра стоїть дощ, так і він не мінявся цілий тиждень, 90% 90% як дощ стоїть, так і він не міняється, коротше. То ось так сієм, коротше. Ну, ось в долинку заїхав, бачите. Ну, воно ще не просохло від болото. А СЗшка валить, пече, без ніяких питань. Ну, це в долинці тут. Там трошки веселіше вже в ту сторону. Ну, болото, коротше. Ми колись так сіяли, ми сіяли в дощ, я навіть сидів в тракторі, а ми сіяли, бо ми не могли посіяти. Але це дуже давно було, це я ще малий був. Але таке було. Всяке було. Та й так, тут ще така робота от в Санька. Три мішки розв'язував. І ось таке. Ось таке тут, коротше, грудки. Грудки ось такі. То Саньок вибирає.
Кому потрібно, звертайтесь. Вибирає, коротше, десь, не знаю. Якщо буде більше, то будемо дзвонити. Якщо буде так, то три мішки там я знайшов, то хай вони так і будуть. Вибереться, грудки десь кинуться під картошку, буде по плотному, а те всипемо в сівалку. Та й ось так. Дядь Льонька, он до нього клиночок остався. Там же в нього кінець, клиночок маленький. І, коротше, долущує, отчеплює цю сцепку і певно, що йде далі пробувати лущити по сої в перший слід. Тільки не знаю, як воно буде йти. Мені здається, що там буде болото таке, що як має бути. Бо це продісковане, воно сохне швидше. А ось де ще лежить, сказати, січка лежить на землі, то воно так воно не буде, коротше. То ось так то от. Так що працюємо. Дим валить аж страшно. І це все через топливну, це не через мотор. Не масло він там не бере. Ну, за цілий день літру заливаємо півторачку, якщо цілий день буде їздити, совати. А так, просто топлівна от вона. Це після ремонту топлівна і форсунки. То хизи, що воно так диміти почало. Треба зробити ту топлівну і поставити назад, а ця буде, а цю зняти і поставити її на просто в запас. Якщо що, щось десь станеться, взяв, перекинув і все. То ту треба відремонтувати і поставити ту, і все буде чітко. Бо так димить, як то я не знаю. Бачите, він навіть пішов з горбочка, він все рівно димить. Типа без різниці, димить. З нагрузкою, без нагрузки димить просто. Нема різниці, коротше. Так, все, дядь Льонька долущив цю площу. Їде зараз там на углі, оставляє цю сцепку і їде далі пекти в перший слід.
По стерні сої. Будемо дивитися, кажу, що дивіться, бо може бути, що тут по дисковці ще воно більш-менш йшло, а там може бути, що по стерні може бути болото повністю геть. Він каже, побачу. Бо якщо він тако накладе ось такого, і зараз сонце, ну на завтра дощ стоїть 100%, коротше, то хто його знає, але може пройде. І як воно сонце посвітить на то болото, воно як засохне, то воно вже буде до весни. То ось так то от, коротше. То ми сіємо. Вже завтра, хто знає, воно на ранок дощ стоїть. Моя дядь Льонька сьогодні там скільки зможе полущить, а вже завтра далі я піду, поїду лущити. Або сьогодні, якщо вийде, то завтра зранку поїдемо, будемо цей брати, сіяти ту площу. Ну, коротше, як вийде, побачимо. Так що печемо. Так, дядь Льонька зайшов в перший слід по стерні. Не знаю, коротше, не знаю, що воно. Що ж воно? Мокре. Вже все, вже сонця нема, вже похмуріло, бачите, в минуті вже затягує. Похмуріло, сонця нема. І ось так, коротше, не знаю. І завтра дощ, не здіскуєш. Чи хай воно так і буде, тако дискувати, як воно то виходить. І вже як там дощ завтра піде, там далі хто його знає, як Бог дасть. Не вийде пшениці посіяти тут, то буде так і воно на зиму лежати, так скажу. То що скажу, то хай дискується, там дощ піде і там вже побачимо. Чи там далі дощі будуть, чи ні. Бо якщо будуть далі дощі і ми не зможемо сіяти, то певно, що ми тут вже не посіємо, бо сроки вже йдуть пізні. І сіяти пізно це теж вже не дуже, не дуже добре. Знаєте, то і так, коротше. То хай помаленьку дискує. А там побачимо. Все далі попереду. То есть так. Так, все, заправили, пшенички досипали. Зараз туди, назад. Ну, туди робить отгору, тут у нас отгора дуже велика. То чуть-чуть підзаправили, щоб хватило. І тут отгору робимо. І все, ця площа закрита. Дядь Льонька вон докоптить. Трошки тяжко воно йде, він ще більше коптить, як сказати. І коротше, ну нічого. Сунеться хмара, як видно. Не знаю, на сьогодні дощ не стоїть, но таке воно щось тяне. Так само з цим міндобривом.
Знаєте, грузили, грузили, все нормально. Я тако через мішок пробував, все нормально. Тут на тобі. Сашко вибирав, воно, блін, дивіться скільки. Почти ще чуть-чуть насипати буде пів мішка. Пів мішка грудок. Ще й навіть поотходило, таке сире є, ото те, що сухе і грудки, то ще нормально. Но є сире, воно забиває сівалку, просто починає міндобриво завісати в ящику і не падає, і все. Ну, коротше, то ось таке то от. Такі то от пироги. Ну, тиво воно викинеться, але кинеться десь під картошку. Десь буде. Так що на цьому відео будемо закінчувати. Так що зустрінемося в нових відео. А ми працюємо. Все, всім миру.